Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Давайте так, ситуація, ну, це взагалі дуже складна жінка і дуже складно коментувати, але я, до речі, навіть колись зробила допис, коли ви перестанете читати її емоційно, а почнете читати як інформаційно, ну, просто як інформацію, да, до відома, то для вас дуже багато стане очевидними речами. Наразі мені здається, що ця кампанія, вона направлена трошки на інше. Вона направлена на знецінення військового в очах суспільства. Якщо ви помітите, то вона ж зараз не атакує когось конкретно, вона ж пішла атакувати всіх. У неї там всі генерали погані. За цих генералів починають там вступатись мої особисті друзі, яких я знаю дуже добре. Я побачила допис Фацевича, це 79-та бригада, це людина, яка очолювала, я не знаю, як на сьогодні він очолює, чи він покинув цю посаду, поліцію України. Да? Це людина 79-ї бригади, яка в 14-16 роках була не на одній ротації в аеропорту, в Должанському і таке інше. І він написав, він став на захист главкома і сказав, що так, Мар'яна, я був на цій нараді, такого не було. І вона з ним там сперечалась. Тобто, розумієте, за конкретних людей починають вступатись конкретні люди з армії, які бачать, які чують, які знаходяться в одних умовах, яких разом обстрілювали в якийсь момент. Да, вони знаходились. Якщо вона писала, що Валерій Федорович там не покидає Генерального штабу, не їздить в поля, що брехня. От зараз скажу вам абсолютно чесно, брехня. Це була брехня. А зараз вона попрікає і каже, що Сирський тікає в поля до армії. Для мене це просто дискредитація Збройних сил. І це вбивання якогось клину між цивільним населенням і військовим керівництвом. І не тільки керівництвом. Під цими людьми, хто керує армією, знаходяться люди, які, ну, послухайте, коли ти сидиш і тебе обстрілюють, ти довіряєш своєму комбригу або не довіряєш, ти переходиш в якусь іншу структуру, да? Або дійсно довіряєш. Або довіряєш тому комбригу, який знаходиться в твоєму квадраті, ну кажучи, хоча ти до нього не маєш ніякого відношення. Неможливо, скажімо так, Забрати оцю довіру до керівників. Я не кажу там про саме високе керівництво, я говорю про там комбрига, комбата, взводного, ротного, до людей, які несуть відповідальність. І ці люди, до речі, в більшості своїй вони порядні, відповідальні, і вони переживають. Я просто бачу, як люди, які я ніколи не думала, скажімо так, що вони, я думала, що вони такі витривалі, вони не згибались під час обстрілів, а вони, коли дзвонять дружинам загиблих, вони особисто дзвонять, вони плачуть разом з дружинами. І тут неможливо, це дуже якась нерозумна і дуже, скажімо так, вибухонебезпечна історія, якщо цивільному населенню почнуть протиставляти військових. Це дуже... Я в цьому контексті хочу нагадати Мар'яні один епізод, який стався зі мною особисто, із Мар'яною. Коли Мар'яна вирішила, що вона може сказати, що я не знаю, чи бачили ви цей скандал, це скандал 22-го року, коли Мар'яна знайшла, що я там в якійсь футболці була Москіна, знайшла її вартість і сказала, що люди з щирими серцями і відкритими не можуть носити такий дорогий одяг, і взагалі звідки у волонтера такі кошти. Ну, я можу вам сказати, що людина, яка може менеджерувати великі проекти і запускати великі проекти і менеджерувати великі фонди, вона в першу чергу менеджер, економіст, фінансист і юрист. Ну, це так, на секундочку, Мар'яні. А по-друге, і вона це написала. І ви знаєте, я навіть бачила, мене навіть потім запитали: Дана, скількох ти людей попросила щось написати? Жодного. Я вже тормозила, бо я бачила, в якийсь момент, я бачила, що якийсь підрозділ вийшов, ну, вийшов там на першу лінію, чи на другу, чи заліз на сосну, і хтось там зайшов в Фейсбук, побачив, що Ярову назвали фейковим волонтером, і воно ж понеслось, це ж була якась лавина дописів, які були направлені на те, що люди ставали на захист. Я вже просила, там дзвонила, хлопці, да зупиніться, ну я в змозі сама, не треба казати, наших, ми не, ні, ми, і тут я хочу сказати, що це якесь неусвідомлення зі сторони людей, я не можу сказати всієї влади, да, це буде дуже, ну, скажімо так, ну, не можна сказати, да, дуже когось з влади, і попередити, що оцю спайку, люди добрі, ми знаємо один одного з 14 року.
Мгм.
Ми можемо не спілкуватись роками. Ну, роками, просто не чути. Мене якось питали, як швидко відновилось волонтерство під час повномасштабного вторгнення? За 30 секунд. Кожен з нас знав, з ким він буде працювати, кому зателефонувати. А не залазьте в спайку волонтерів військових. Ми можемо не розмовляти, ми можемо один одного ненавидіти, але це вже якась, знаєте, це якесь ну, братерство, яке неможливо нічим поламати, бо це буде наших б'ють. Це наших б'ють, бо це наші. Це люди, з якими ми хоронили одних тих же людей. Це люди, з якими ми пережили страшніші події в своєму житті, які лишилися навічно в голові. І застереження. Не робіть цього. А зараз повномасштабне вторгнення. Зараз у кожній родині є військовий, хто пішов. Сусід, брат, батько, син. Нікого ця історія, ну, співробітник по роботі, нікого ця історія не оминула. Не робіть цього, не протиставляйте військових цивільному населенню. Це дуже небезпечно. Давайте чесно, того, що я бачила, що стосується корупційних якихось моментів, нічого не можу сказати в плані того, що нічого поганого я не бачу. Ну, це щиро.
Мгм.
<coughs> Вибачте. Стосовно зміни архітектури Міністерства оборони, вона змінена. І вона змінена згідно стандартів європейських, про які наполягали союзники. Це правильна історія. Змінена в якому плані? Створено департамент політик міністерства, який займається політиками закупівель. Тобто розділили функцію закупівлі від функції формування політики, умовно кажучи, ось так ми закупляємо носки, шкарпетки, вибачте.
Мгм.
Ось так ми закупляємо ракети. Ось така у нас політика в сфері оборонки. Ось така у нас політика в цій сфері. Це такі державницькі інструменти, які вже говорять про формування державних підходів до закупівлі. Саму закупівлю віддали по тиловому напрямку ДОТу, по закупівлі зброї віддали другій агенції, яка займається закупівлями зброї. І там же знаходяться спеціалісти, які не вигадують велосипед, вони не думають, якою ж має бути політика, що ми маємо закуповувати, імпорт чи наше. Шкарпетки будемо брати в Туреччині, чи будемо все-таки податки лишати в нашій країні і створювати робочі місця в нашій країні. Вони просто хороші маркетологи, вони хороші менеджери, вони знаходять, що дешевше, вони проводять, скажімо так, огляд потужності виробника, і вони вже ведуть ці контракти. Архітектура правильна. От, вибачте, зараз я маю ще сказати про те, що займаються контролем однієї і другої агенції, мають займатися, зараз оголошено конкурс на створення наглядових рад, і в ці наглядові ради мають зайти не тільки громадяни України, а й представники Євросоюзу, наших союзників, і контролює ще діяльність агентства структура, яка складається з військових і підзвітна міністру оборони. Тобто вони що бачать, про те і співають на вгору, да, роблять доповідні і говорять, ми побачили таке порушення. А також вони мають право ставити до відома агенції з вимогою виправити це порушення. Архітектура змінилась, вона, ну, по суті, вона правильніша, ніж вона була до того. Скажімо так, чи вже всі оці шестеренки запрацювали, як воно має бути? Ну, звісно, так швидко спроможності не можна набути. Звісно, що є якісь моменти, які керуються в ручному режимі, але я постійно говорю в міністерстві і можу сказати для телеглядачів, основне – це не персоналі. Не можна під персоналі робити якусь структуру. Не можна, це корупція. Не можна в ручному режимі щось керувати, бо це дуже велика спокуса піти в якусь, знову ж таки, корупційні ризики. Треба вибудувати абсолютно зрозумілі для всіх однакові правила гри. До речі, в 2015 році, коли я в складі волонтерського десанту прийшла в Міністерство оборони, і весь легпром вважав, що я когось особисто лобіюю, то десь, певно, за місяці два, коли представники легкої промисловості зрозуміли, що я лобіюю однакові правила для всіх, я їм чесно казала, мені важливо однакові правила для всіх, і щоб ви виконували умови договору. Все. Ну, з того моменту дуже поважають і вважають, що роблю правильні речі. Тому ще раз, відход від персоналу, щоб завтра на цю посаду прийшла інша людина, але було стільки запобіжників, що у нього можливості не було б займатися корупційними якимось речами. Відхід від ручного управління, має бути система налагоджена. Ну і, скажімо так, говорити з ринком, говорити з суспільством і бути відкритими, не закриватись від суспільства, бо зараз, по суті, бюджет нашої країни – це бюджет Міністерства оборони. Ну, давайте чесно, війна дуже дорога штука. Наддорога, надскладна, коли мені кажуть: Дана, чому ви там сидите в міністерстві і ви особисто ще на щось збираєте? Ви знаєте, як тільки ти передаєш якусь автівку, у мене таких ситуацій було маса. От сьогодні ти її передав, завтра вони доїхали до місця, поставили її на облік, а через 2 дня вона згоріла.
І я в таких випадках, і вони ще пишуть, вибачаються, що вибачте, але згоріла, нас обстріляли. Я в таких випадках кажу: хлопці, ви живі? Живі. 300 є, 200 є, немає, 300 є, та там легкі. Все, мене більше нічого не цікавить. Війна дуже дорога. І тут сказати, що Міністерство оборони не освоює кошти, освоює. Чи вистачає цих коштів на війну? Да, звісно, не вистачає. Їх ніколи не буде вистачати. Наш ворог, якщо взяти ВВП нашої країни і ВВП нашого ворога, то це буде в рази, як з населенням. Якщо взяти населення нашої країни і населення ворога, це також в рази. І це треба розуміти також, що, ну, певно, дуже складно зробити так, щоб закрити абсолютно всі побажання військових. Дуже складно.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.